Дивовижний випадок. Афонському старцю з'явився у вівтарі загиблий український воїн. І ось що йому сказав. Нещодавно мені пощасливилось розмовляти з афонським старцем, подвижником, монахом, що поселився дуже давно на Святій Горі, до якого у вівтар, коли він звершує проскомідію перед літургією, приходять спочилі душі і просять за них помолитися. В мене нема благословіння озвучувати ім'я цього старця. Скажу одне, що він вже більше 50 років щоденно служить божественну літургію. А це подвиг неабиякий, рівня святих отців. Старець розказував, що років 15 тому відвідував він Одеський Свято-Успенський монастир. І одна мати просила, щоб він наставив на путь каяття її недолугого сина. Років 20 було хлопцеві. Вживав наркотики, постійно гидко сквернословив, про Бога і церкву і чути не хотів. Так ось старець все ж провів з ним бесіду, але без толку. Той тільки вислухав і далі продовжував свій безбожний образ життя, як згодом свідчила про це його нещасна мати. Старець говорив, що добре запам'ятав того хлопця на ім'я Миколай і завжди поминав його, але не на проскомідії з частинкою, а приватно на псалтирі. Пройшли роки, і ось почалася війна. Полилася кров захисників вітчизни. Старець почав особливо молитися за воїнів. До нього приходили великі списки, тисячі імен, і за здоров'я, і за спочинок. Приїздили паломники, залишали списки, духовні чада дзвонили. І перед літургією проскомідія в нього тривала декілька годин, так довго поминав. Старець служив у віддаленому афонському скиту, куди ще донедавна вела тільки вузенька стежка. Сам дуже смиренний і високого аскетичного життя. Так ось до нього почали приходити покійні прямо до жертвенника, де він поминав, і просити молитв. Він бачив душі, бачив, як бачать ті, що мають чисте серце і живуть в іншому вимірі часу. І палка любов до Ісуса Христа настільки їх з'єднала з Господом, що в них проявилися божественні властивості.
Велика сила старця відчувалася від одного тільки його погляду. Це погляд неземної людини. Так ось розказував він мені, що якось в неділю зранку перед літургією, під час проскомідії, прямо до жертвенника підійшов покійний і назвався воїном Миколаєм. Старець духом його пізнав і каже: «Миколай, а ти що тут робиш у вівтарі? Ти ж безбожник і матершильник, наскільки я пам'ятаю». А у відповідь покійний той каже: «Так, був безбожник, але коли почалася війна і мене мобілізували, мати одягла мені хрестик, і я носив його, і змив кров'ю всі свої гріхи за те, що я виконав і не зрадив присягу і захищав свій рідний край, Бог мене помилував. А з того часу, як попав на передову, весь час молився, і перед тим, як в мене влучив уламок міни, я читав молитву «Отче наш». Старець пом'янув воїна, витягнувши частинку заупокійної просфори, але був настільки схвильований, що довго не міг почати літургію. Ось таке я почув від афонського подвижника, старця, що підвизається в одному із скитів Святої Гори. І дійсно, скільки таких безбожників, які під мінометним вогнем пізнали Бога, відчули присутність Божу і стали віруючими. Дійсно, близькість до смерті – це близькість до Бога. Там, в окопах, в стані зміненої свідомості воїни бачать, як виходять душі з їх побратимів. Так мені писав ротний 10-ї бригади Миколай. Процитую. «Отець Роман, дякую вам за молитви. Багато кого вдалося врятувати. Міни 120 зривалися коло мене в метрі. Ні один осколок не влетів. А вчора бачив душу побратима. І не я один. Прошу молитов за побратима Карена. Не можемо витягти. Помирає, просить мене прийти забрати, а я не можу. 1 кілометр треба повзти. Ціла купа ворогів з кулеметами. Благослови, Господи, всіх, хто стоїть на захисті своєї вітчизни і сповняє присягу.